Йоу! Час проїбати всі свої гроші на щитках. Сьогодні вирішив записати вам міні-гайд, як можна знаходити щитки та гаманці для копітрейдингу, як я це роблю. Тобто, якщо вам, припустимо, хочеться покопітрейдити, підслідкувати за якимись розумними хлопцями, які там зробили собі десять тисяч іксів за останній час, то ось один з варіантів, як це можна в теорії зробити. Перед тим, як я вам почну все це показувати, звісно, ви повинні розуміти, що сліпий копітрейдинг вас ні до чого хорошого. Абсолютно точно, сто відсотків не призведе. Тобто для чого я використовую ось цю тему, яку я зараз вам буду показувати. Просто у мене зараз стоїть, наприклад, відстеження якихось гаманців, і коли вони беруть якийсь токен, я до нього присматриваюся, типу починаю відкривати графік, починаю проводити свій аналіз, і тільки потім вже, якщо мені сподобається, якщо я б сам його взяв, то вже закидаю туди свої гроші. Все, давайте почнемо показувати. Отже, тут нам знадобиться для початку DexScreener, де ми можемо знайти монету, на якій ми будемо шукати саме цих топ-трейдерів. Ось у мене відкрита головна сторінка. І давайте тут пошукаємо якийсь токен. Можу дати вам ось такий рада від себе, що в основному краще всього шукати токени з маленькою ринковою капіталізацією, тобто, припустимо, якщо капа там скільки, ну пару лямів, то нам це не підійде, тому що, припустимо, давайте зайдемо сюди, і тут у топ-трейдерах ми побачимо дуже-дуже великі суми. Проблема в тому, що якщо ви бачите якусь велику суму, то швидше за все, ця людина регулярно змінює свої гаманці, ну і сенсу немає. Він розуміє сто відсотків, що є люди, які за ним слідкують. Тому давайте знайдемо якусь монету, де маленька капа, або взагалі монету, яка нещодавно, так би мовити, вийшла на DEX. Тут якась маленька капа і вона в тренді. Ось, наприклад, давайте зараз подумаю трохи, давайте зараз просто на паузу поставлю. І так, хлопці, ось я знайшов через одну хвилинку, буквально зайшов у групу по колам у себе в телезі і взяв звідти рандомну монету, де зараз чотириста тисяч капи. І давайте подивимося, що ж у нас по ній тут є. З топ-трейдерів насправді великі суми. Не дуже, звичайно, приємно, але ось, припустимо, ми знайшли якийсь гаманець. Ось я зараз дивлюся, він у нас купив на тисячу вісімсот і продав на п'ять тисяч доларів. Тобто, зрозумів, у нього плюс три тисячі, він золотав. Можемо з вами подивитися акуратненько, де він купував і де продавав.
Для цього ми можемо натиснути ось сюди і побачити його покупки та продажі. Але зараз ми ще не побачимо, тому що він давно це робив. В принципі, купив він дійсно рано. Можливо, якийсь непоганий гаманець. Ну і почав одразу скидати. Всі свої речі він тут викинув. Ну от, для того, щоб перейти подивитися, що це взагалі за гаманець, можемо зайти сюди на Solscan. Точніше, ми заходимо сюди, дивимося і сподіваємося на те, що цей гаманець у нього не тільки для однієї монети був створений. Йо. Тобто ось це у нас транзакція, ось його гаманець. Натискаємо сюди, і ось ми бачимо його баланс. тридцять сім слан, і ще в токенах у нього теж на чотири тисячі доларів є грошей. Значить, для того, щоб перейти в Слану, щитки тут ми можемо зайти в DeFi Activities і побачити сто сторінок якихось і рандомних щитків. Ну, це непоганий, видно, гаманець. Можливо, якщо зараз ми на нього будемо дивитися, аналізувати, він останній раз трейдив тут у нас сім годин тому. Ну і, в принципі, досить активно трейдить, тобто непогано. Як ми бачимо далі, от, наприклад, ви знайшли якогось претендента, так скажемо, кандидата, щоб відстежувати цей гаманець. І тепер нам потрібно зрозуміти, або ми вручну порахуємо його прибуток, там говно він трейдер, і ми можемо просто повезло чи ні, але я використовую для цього сайт, який називається G M G N, і вам теж раджу, можна дуже швидко подивитися пі ен ел трейдера. Для цього в пошук ми просто вводимо його адресу і заходимо сюди, дивимося його останні трейди. Ось, коротше, я зайшов сюди. Тут ми можемо бачити його пі ен ел за сім днів. Показує плюс десять відсотків, чомусь плюс тридцять тисяч, я не розумію чому. Правда це чи ні? Скоріше за все ні. Далі плюс десять відсотків тут чомусь показує. тридцять сорок. Далі ми дивимося на Activity, тобто ми можемо тут побачити його покупки та продажі. Усе це зручно зроблено. Тобто, ну, на соцскані, звичайно, теж можна. Але тут якось приємніше явно ось. Ну, давайте подивимося. Тут, насправді, я вже трохи глянув перед тим, як записувати цей дубль. Щось тут якесь гівно, тобто він не дуже сильно трейдить в плюс. Ну, тобто, ось дивіться тут, як ми взагалі на це дивимося. Припустимо, ось його покупка для цього токена, ось покупка buy і тут sell. Він продав у мінус сто доларів. А далі тут ще дивимося, наприклад, ось цей токен тисяча вісімсот шістдесят п'ять, покупка. І тут він також скинув у мінус на двісті баксів.
Ну, тобто, давайте я, напевно, знайду щось краще. Так, хлопці, я, коротше, вирішив, давайте просто на відео прямо пошукаю без обрізок, щоб було більш натурально. Не буду обрізати до хорошого гаманця, а просто самі трохи подивимося і сподіваюся, що знайдемо щось непогане. Все одно тут я не буду переслідувати жодної мети, показати вам якийсь прибутковий класний гаманець. Тому просто для прикладу, як це все робиться, зійде. Ось, можливо, ось цей токен. Подивимося, що це. Знову-знову заходимо в топ-трейдери і шукаємо тут, ну як хочете, звичайно, але я шукаю невеликі суми. Щось довго це все завантажується. Вау, це, мабуть, гаманці девів. Ось це, швидше за все, гаманці девів, які взяли тут на двадцять баксів, а потім слили на кілька тисяч. До речі, тут, якщо в цьому стовпці немає жодної суми, скоріше за все, точніше, не скоріше за все, а вони взяли на помфані, і тут це не відображається. Ну, давайте ось цей, наприклад, подивимося. Напевно, навіть якщо буде мінус, то все одно залишу так і просто, щоб вам показати. Уже тут два слова на баланс, сподіваюся, що все непогано. дванадцять сторінок всього лише в щитках у нас тут. Ну ладно, погано, в принципі, головне, що він активний плюс-мінус, тобто якщо зараз назад, чотири години тому, ось і зараз, а три D теж. Давайте зайдемо. Ось так на GameGain все це чекаємо і подивимося. Ну тут, в принципі, погано, шість відсотків профіту у нього і total payout в мінусі, але взагалі не важливо нам це. Далі покажу вам, як відстежувати транзакції в Telegram-боті. Ну ось тут ще можемо трохи подивитися буквально, що він купував, що продавав. Ну все, давайте я вам вже покажу, що нам потрібно зробити, щоб вам приходили сповіщення по кожній транзакції. Є такий чудовий бот у Telegram і VMDraker бот. Юзернейм я вам залишу посилання у себе в Телеграмі та в описі. Тут зараз я напишу старт і натискаємо далі Add. Тут натискаємо Epsilon гаманець. Це можете не дивитися, Confirm і. Вмикаємо тут, ну коротше, це skip, припустимо. І тут е, цей адрес вставляємо. Все, тепер у нас написано Wallet Edit. І кожного разу, коли буде якась транзакція з цього гаманця, ми будемо отримувати сповіщення про свап прямо в цьому MDraker боті. Та-та-та. Значить, звертаю вашу увагу на те, що тут тільки десять сил на валютах можна трекати одночасно, але це все вирішується, якби очевидно, кількістю аккаунтів у Телеграмі, тобто якщо у вас кілька аккаунтів, ну або ж просто я особисто рідко коли трекаю багато гаманців одночасно, тому що просто не доводиться трекати дуже багато, там тридцять, сорок, п'ятдесят гаманців одночасно, тому мені в принципі цього вистачає.
Ось, напевно, все, що я вам показав. Тепер кожного разу ви можете ось так виділяти для себе найбільш підходящі, так би мовити, гаманці, додавати їх сюди, і кожного разу, коли буде транзакція, ви будете зручно відстежувати. Знову ж таки, взяти і GameGain – це дуже корисний інструмент. Так от, хлопці, я почекав буквально п'ять хвилин, і мені прийшло сповіщення про те, що наш гаманець, який ми тільки що з вами додали, свапнув нуль три слони на якийсь токен. Тут також можна переглянути транзакцію на Solscan та графік самого токена. Тобто ви просто швидко переходите, дивитеся, що це за токен, або за назвою, або за контрактом. Якщо ми зайдемо на якийсь сайт типу Гікотермінала, і все, починайте аналіз, думаєте, купувати вам чи ні. Ну, звичайно, ось яким повинен бути підхід до цього, який у мене підхід. В основному багато часу проводите за пошуком якихось гідних гаманців. І мало гаманців за день ви якихось до себе додаєте. Ну, тому що ось цей гаманець, який я показав, всі повинні розуміти, що це повне лайно. Це не дійсно альповий якийсь гаманець, з якого ви швидше за все не отримаєте жодного профіту. Ось, напевно, все сказав, ось так ви робите, як я тільки що показав, приблизно дванадцять годин на день, а потім ректуєтеся. Ну, або отримуєте якісь профіти, я не знаю. Все. Я залишу посилання у себе в телеграмі на всіх ботів і в описі також. Е, підписуйтеся на мою телегу, підписуйтеся на окремий телеграм по щиткам, усі посилання в описі, як завжди. Сподіваюся, що це відео було корисним. А ще, до речі, забув сказати, що тут всього лише десять слонів гаманців можна в'язати, тому будьте, скажімо, вибірковими при виборі. Ось. Всім дякую і всім удачі.